Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Теракт в Одесі. Нічний вибух у магазині патріотичних сувенірів СБУ вважає терактом. Засідання відбулося, але вироку немає. Вирішення долі спірного приміщення Ради ветеранів перенесли на 10 грудня. Ремонт дістався Туристської. Облаштувати вулицю планують до кінця року. Розпочинаємо випуск із надзвичайної події. Потужний вибух в одеському магазині патріотичних сувенірів, який прогримів минулої ночі у центрі міста, назвали терактом. Матеріали справи вже передані до СБУ. Вибух по вулиці Мала Арнаутська стався близько півночі. На думку фахівців, під вікном магазину «Патріот» було закладено близько 200 грамів тротилу. В результаті вибуху були пошкоджені вікна магазину, частина стіни під одним з вікон і припаркований поруч автомобіль. На щастя, жертви та постраждалих немає. Одеська міська рада ветеранів України під загрозою опинитися на вулиці. Організація не може скористатися своїм законним правом на пільгову оренду приміщення на Французькому бульварі. Хоча з самого початку воно було оформлено на Раду ветеранів Приморського району. Після засідання суду 5 листопада справу перенесли на місяць. Чергове засідання відбулося сьогодні. Чи винесла Феміда свій вирок цього разу, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Рада ветеранів, від котрої і відкололися учасники новоствореного фонду «Порятунок», у скрутному становищі. Ветеранів не пускають у своє власне приміщення. Протистояти порятунку самотужки рада не в змозі. Справу вирішили направити до Господарського суду Одеси, аби вже на законодавчому рівні у боротьбі за приміщення на Французькому бульварі поставити крапку. Кажуть, таке рішення – остання крапля витримки та суперечок.
Мы, как говорится, ветераны, общественная организация, возмущены вот таким безобразием. Вот этот порятунок, который вот это затеял, вот это безобразие, это настоящее безобразие. Мы возмущены все.
З подібними проблемами Рада ветеранів зіткнулася вперше за 25-річну діяльність. Свого часу місто надало організації приміщення у всіх районах Одеси на пільгових підставах. Квадратні метри повинні залишатися за ветеранською організацією Приморського району. Водночас це не виключає право порятунку використовувати їх за необхідністю.
50% где-то или 60% не имеют вообще ветеранской первичной организации никаких помещений. То есть работают на дому, принимают на дому. А это никуда не годится. Поэтому Мы просим все-таки суд, чтобы решил, чтобы помещение освободили для первичных ветеранских организаций.
Міська влада всіляко підтримує пенсіонерів та ветеранів, але наголошує, всі громадські організації повинні бути пов'язані із первинною радою ветеранів.
Эпопея с благотворительным фондом «Порятунок» длится уже более полутора года. В процессе круглых столов я для себя понял одно. Мэр города Одессы Геннадий Труханов за ветеранов. Он готов помогать, он готов поддерживать ветеранские организации, но он несколько видит это по-другому, чем благотворительный фонд «Порятунок». Геннадий Труханов считает, и это, в принципе, логично, что общественные организации, ветеранские объединения, фонды должны объединяться вокруг первичной ветеранской организации, поскольку государство выделяет сотни миллионов гривен на поддержку ветеранов.
Чергове засідання, яке проходило у господарському суді Одеси 3 грудня, ситуацію не прояснило. Слухання знову перенесли вже на 10 грудня. Служителі Феміди запросили додаткові документи. Вони необхідні для повноцінного розгляду справи та її остаточного вирішення. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Міська влада продовжує виконання програм благоустрою Одеси. Нині капітально ремонтують дорожнє покриття на кількох вулицях. Тривають роботи і на проблемній Туристській. Завершити її реконструкцію планують до кінця року. Як шляховики справляються із завданням, проінспектував заступник міського голови В'ячеслав Шандрик.
Капітального ремонту дорожнього покриття на вулиці Туристській місцеві жителі чекали багато років. Вулиця є соціально значущою, адже раніше діти ходили до школи та ліцею розбитими дорогами, ямами та калюжами. Сьогодні картина інша. Вулиця Туристська – це рівний асфальт і акуратні бордюри.
После того, когда мы благоустроили магистральные улицы, был выполнен большой объем работ по улице Щорса, возникла необходимость в обустройстве подъездов, то есть прилегающих улиц, одной из которых является улица Туристская. Казалось бы, улица небольшая, но она имеет социальное значение. Здесь находятся два учебных заведения. Это 95-я школа, это лицей с усиленной военно-физической подготовкой. Родители обращались к нам с просьбой благоустроить тротуары для того, чтобы можно было детям безопасно подходить к школам. Кроме этого, по этой улице проходят маршруты городского транспорта, и нормальное дорожное полотно хорошее позволит и сократить время проезда маршрутного транспорта, и, в общем-то, сберечь сам подвижный состав.
Як зазначає начальник управління дорожнього господарства Одеської міськради Андрій Шмагай, на початок грудня роботи виконано в обсязі 95%, а завершать їх до кінця року.
Общая площадь покрытия 3,5 тысячи квадратных метров, из них 2,9 тысяч квадратных метров проезжей части. В настоящее время эти работы выполнены, будут продолжены работы до конца года по обустройству обочин.
Нужно сказать, что это не единственная улица. Мы и на улице Пешоновской выполняем работы. Мы ведем работы на двухуровневой развязке по Ленинградскому шоссе. Конечно же, ведутся большие работы на улице Известковой. То есть значительный объем дорожно-строительных работ производится в городе, и все эти работы находятся на личном контроле мэра города Геннадия Леонидовича Труханова.
Ремонт проблемних ділянок дорожнього покриття, незалежно від того, центральна це частина міста чи околиця, принцип роботи нинішньої міської влади. Вулиця, якою раніше було складно проїхати, не те щоб пройти, після капітального ремонту суттєво змінилася. Тепер, кажуть місцеві мешканці, вони відчувають себе частинкою великого міста.
Хочу особисто подякувати від колективу свого, від батьківського колективу за ту роботу, яку виконано міською владою. Дуже зручно, дуже гарно, дуже комфортно для наших дітей.
Я хочу выразить от жителей нашего района, от старожилов, потому что мне уже прожила здесь более, в общем, 50 лет. Вот. В этом районе действительно хочу поблагодарить городскую власть нашу. Действительно, хочу поблагодарить наших непосредственно депутатов, которые обращают внимание на наши просьбы. Вот. Почему? Потому что здесь мы и родители, и дедушки, и бабушки, и преподаватели. Все хотим, и наши жители, все хотим, чтобы мы жили лучше, краше. И спасибо власти, действительно, и городской, и нашим местным депутатам.
Очень много лет в нашем районе ничего, ну, не было такой цивилизации, можно сказать, как вот, допустим, в городе. И сейчас мы себя чувствуем, что мы тоже вот часть города, что у нас тоже такая красота, что вот нам приятно, что мы живем в таком красивом районе, ходим по такому ровному асфальту, что можно одеть какую-то нарядную обувь и прийти как все люди, которые в городе ходят по красивым дорожкам.
Одеські підприємці продовжують ігнорувати прийняті містом рішення і встановлюють свої торгові будки, не маючи на це відповідних документів. Мерія закривати очі на такі дії не має наміру. Мафи з вулиць міста демонтують мало не щодня.
Будка з шаурмою у бороди. Такий новий об'єкт з'явився на вулиці Заболотного. Без комунікацій, антисанітарні умови, а найголовніше – відсутністю господаря документів, що підтверджують законність споруди. Все це і стало приводом для демонтажу мафу.
Демонтируют его по решению номер 292 Одесского исполкома от 30.10.2014 года.
Данный объект находится здесь без каких-либо документов, увозится на штрафплощадку.
Будка ще будувалася, коли співробітники управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міськради привезли припис про необхідність надання документів на цей об'єкт, а у разі їхньої відсутності демонтувати споруду власними силами. Втім, підприємець і не подумав з'явитися. Проігнорувавши припис, він розпочав роботу. Після цього місто винесло повторний припис на демонтаж, який було включено до відповідного рішення виконкому від 30 жовтня.
Предприниматель также проигнорировал уже после того, как оно даже было включено в решение, мы принесли еще одно предписание уже в соответствии с решением демонтировать данную будку собственными силами и дали срок неделю. Так как оно было опять проигнорировано, то, соответственно, вот сегодня приехала машина и проводятся работы по демонтажу данного сооружения.
У відповідності з рішенням міськвиконкому Одеської міськради співробітниками управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів протягом останніх 5 місяців проведено заходи з демонтажу 140 тимчасових споруд. Усі вони були встановлені з порушеннями або без відповідних дозвільних документів. 52 торгових об'єкта було демонтовано лише у листопаді.
За тот же период отчетный было демонтировано порядка более сотни элементов уличной торговли, включая вот такие вот лотоматы, пополняшки, ну, терминалы пополнения, также лотки и торговые ряды. Только за последний месяц, за ноябрь вот текущего года, было демонтировано 52 объекта.
Бригада, яка здійснює роботи по демонтажу, працює цілодобово. Деякі підприємці демонтують свої незаконні торгівельні об'єкти власними силами.
Потік глядачів до дельфінарію «Немо» не зменшується. Його вже відвідали діти-інваліди та бійці АТО, які лікуються у одеському шпиталі. Цього разу справжнє свято влаштували для родин вимушених переселенців зі сходу України. Тему продовжить Марина Нідавєс.
Дельфінарій «Немо» не вперше дарує позитивні емоції людям з особливими потребами, соціально незахищеним верствам населення та сиротам. Тільки цього року 15 тисяч дітей відвідали дельфінарій на благодійній основі. Тепер до них приєдналися і переселенці з Донецької та Луганської областей, які зараз проживають в санаторії «Куяльник». 70 інвалідів із зони АТО стали гостями «Немо». Серед них візочники, люди похилого віку та діти. Спілкування з дельфінами, кажуть працівники «Немо», допомагає справлятися із пригніченим і депресивним станом психіки. Ці морські жителі здатні заспокоювати нервову систему. Саме це нині вкрай необхідно людям, які опинилися у скрутній ситуації. Втікаючи від війни, вони вимушені були покинути рідні домівки і шукати притулку в інших регіонах. Усі, хто побував сьогодні у дельфінарії, в один голос кажуть – дуже вдячні за позитивні емоції і гарний відпочинок. Тим паче, що відвідують дельфінарій вперше у житті.
Представление очень понравилось, и огромное спасибо администрации вот именно дельфинария, которые пригласили нас.
Дети в восторге. Мы тоже от такого представления просто. Я первый раз вообще вижу дельфинов вот так вот близко. И котиков морских, ну, просто в восторге. Даже немного <laughs> прослезилась, если честно, от такого восторга.
Спілкування та купання з дельфінами для осіб з обмеженими фізичними можливостями збільшує тілесний комфорт та покращує їхню увагу. Навіть невелика кількість часу, проведеного з цими морськими жителями, підбадьорює та дає максимум позитивної енергії.
Наверное, лечат. Если мы сидим на расстоянии и вот такой позитив от них, то я представляю, если прикоснуться к дельфинам, то, наверное, получишь еще большую дозу позитива.
Після вистави діти, які були на видовищі, мали шанс поплавати з дельфінами і зарядитися новими емоціями. Варто зазначити, що диво-виставу для людей з особливими потребами та їхнім дітям «НЕМО» організував безкоштовно. Свої двері для багатодітних родин, інвалідів та інших соціально незахищених верств населення дельфінарій відчиняє не вперше. Подібні заходи будуть проводитися і в майбутньому. Катерина Чабан, Марина Недовєс, Георгій Дячик.
Бізнес на інтимі. Саме такою сумнівною діяльністю вирішила заробляти одна із одеситок. До своєї діяльності правопорушниця залучала іногородніх дівчат. Але отримувати великий прибуток їй перешкодили правоохоронці. Деталі у наступному сюжеті.
Одеська міліція викрила чергове гніздо розпусти. Жінка, яка займалася звідництвом, і дівчата, які на неї працювали, попалися на гарячому.
В ході проведення операції «Нічне місто» співробітникам управління боротьби зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, надійшла інформація про те, що мешканка міста Одеси 86-го року народження займається звідництвом молодих дівчат з метою надання сексуальних услуг, а саме заняттям проституцією.
З цією метою вона орендувала квартиру і залучила до заняття проституцією молоду жительку Вінницької області. Після цього зайнялася пошуком клієнта. Коли бажаючий знайшовся, жінка на орендованій квартирі влаштувала йому зустріч зі своєю знайомою. А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, і сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям їх і застали співробітники міліції.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2 Кримінального кодексу України та триває слідство. Також співробітниками управління перевіряється причетність вказаної особи до втягування неповнолітніх особ у злочинну діяльність.
У затриманої вилучили трохи більше тисячі гривень. Правопорушниці не стали віднікуватися і самі зізналися у скоєному. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цьому у мене все. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. На все добре і бережіть одне одного. Побачимось.